І так, итоги тижня. Робимо букси на гідроциліндри. Вже все виточили, але там дуже глибока канавка і добрали такий різець. Десь він на пределі повинен десь міліметрів 8 він такий прогризти глибину повинен. Ну, спробуємо. В понеділок будемо пробувати. Бо це все зробили. Букси. Зробили ось поршня такі зробили. Це теж на гідроциліндри. Значить, потім заглушки в них виходять отакі. Це до донышка циліндра з фіксацією пальця. Вот, зараз розточуємо їх. Так. Ось тут. І дороблюємо люнет. Дороблюємо люнет, щоб можна було розтачувати гідроциліндри. Бо на ручному станку розтачувати їх дуже не прикольно. На чепушки веселіше.